Ну що, ми продовжуємо, і в нас гарний настрій не випадково, а саме тому, що до нас прийшли веселі люди, які хочуть, щоб не тільки їм і нам трьох було весело, а весело було абсолютно всім, хто буде завтра в місті Хмельницькому і зможе завітати на чудовий фестиваль, на який приїде тридцять сім команд ка ве ен.
Ну, про це ми дізнаємося. Так, у нас люди, які...
тридцять дев'ять. сорок п'ять чи п'ятдесят чотири. Про це ви дізнаєтесь конкретну відповідь.
У нас люди, які допомагають людям створювати гарний настрій. Сьогодні організатори Подільської ліги ка ве ен. Це Денис і Олексій. Доброго ранку.
Доброе утро, доброе утро.
Добрий ранок.
Доброго ранку. До речі, Дениса ви тут вже бачили частенько, навіть в опитуванні на чотирнадцяте лютого ми тебе бачили.
Да, было дело.
Знайшов дівчину?
Нет, но она меня нашла в пол первого ночи.
Ага.
Звонила, но я, с- к сожалению, не взял трубку. Но я знаю, кто это, но я не взял трубку.
А Олексій був чомусь постійно за кадром. Чому?
Олексій тоді був з фінгалом на оці. Після футбольних баталій.
<laughs> Під оком, скоріше, так?
Після футбольних баталій, тому ховався від камери.
Ну добре, давайте поговоримо про ка ве ен.
Ага.
Ваша ліга, це зараз одна восьма фіналу, правильно?
Нет, нет, это сейчас фестиваль. Это как бы начало сезона.
Фестиваль.
То есть, если брать, допустим, как школьный год, то у нас завтра как первое сентября.
І це вже п'ятий сезон у вас.
Да, то есть пятый год подряд.
Такий ювілейний у вас.
Вот. Ну да, то есть мы, ну и тема сезона — ювилейный сезон.
Скільки команд буде брати участь?
Э, зарегистрировано тридцать девять команд со всех городов Украины. Вот.
І вони всі в один день з'їдуться на один фестиваль.
Да, да, и это будет ужас.
А скільки днів триватиме фестиваль?
Один. <laughs>
Тобто тридцять дев'ять команд виступить в один день.
Да.
Це двадцять чотири години на добу буде транслювати?
Нет, ну не, мы будем с девяти утра и как бы, ну, можно сказать, и до десяти вечера в филармонии находиться.
Ну добре, з якими труднощами ви вже стикаєтеся як організатори цього фестивалю?
Ой, да я даже не знаю, трудности всегда есть какие-то регулярно, но они с- ну, стараются как-то решаться постоянно, то есть тут каждые там двадцать минут, каждый час что-то нарисовывается, постоянно хочется что-то новое делать, что-то, по- постоянно кто-то позвонит, что-то надо поменять.
Як ви добирали команди для участі у вашому фестивалі?
А, скидывали заявки всем своим знакомым, всем друзьям, всем там коллегам по, с помощью областного управления также рассылалось по областям, как бы приглашение всем командам, которые есть в городах, в областях, там, не знаю, в селах, в школах, и кто откликнулся.
Тобто могли взяти участь якби всіх бажаючі, тобто не було якогось певного відбору чи якісь критерії?
Ну да, да. Нет, в принципе, нет.
А вже на місці відбір буде? Тобто там ви цензори два таких сидите, і так, оцю, оцей жарт ми забираємо, оце додаємо.
<laughs> Да, да, ну поэтому и как бы игры у нас проходят с девяти утра, ну с десяти. С десяти где-то до, там, не знаю, до четырёх, до двух, до трёх мы будем смотреть все команды, чтобы уже в конце, в шесть часов вечера, как бы люди,
Угу.
А, тобто
Глядачі
люди пос...
глядач не на дев'яту приходить, а
побачите тільки...
Не, <laughs> нет, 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 да, на, на шесть часов вечера.
на, на котру. Ага.
Тобто о шостій тридцять глядачі змож-, зможуть побачити вже найкраще.
Да, в шесть, в
Гала-концерт буде.
І скільки команд буде?
шесть часов. Ну, все, абсолютно все команды будут, просто кто-то покажет две шутки, кто-то покажет там десять минут, кто-то три шутки.
Ага.
Тобто відбір жартів буде.
Да.
І найкраще глядач
Давайте
Ну что?
побачить.
до Олексія, бо він тут після футболу не зміг, а то Денис його перебиває.
Да, то я, ну, я говорю, говорю.
Е, Льош, в тебе є от серед цих тридцяти дев'яти команд якісь улюблені, яких ти вже знаєш, і хочеш, щоб побачити їх на фестивалі?
Для мене більшість команд буде сюрпризом. Взагалі перший раз чув на їхні назви. Ну, кілька, які вже брали участь в наших сезонах, є.
Угу.
Д Н Д З з Дніп- з Дніпродзержинська, кілька команд з Києва, ну і наші місцеві з Хмельницького. Це все. Більше нікого не знаю, всі абсолютно нові команди.
В світі КВНу ти хто? Ну, ти, ти актор на сцені, ти автор, ти...
Я звукооператор і частково автор. Коли грали КВН. Зараз я звукорежисер Подільської ліги КВН.
Добре, і ти як звукорежисер, з якими труднощами е, стикаєшся безпосередньо під час е, цих виступів?
Ой. Труднощів, як взагалі, таких немає. Це приємні труднощі, можна їх назвати. Буває, що команди приїжджають без свого звукорежисера. Відповідно, мені потрібно за п'ять хвилин до їхнього виступу вивчити їхній сценарій і їх озвучити.
А це ж багато залежить від, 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 від відбивки жарту.
Це,
Ну, якщо немає відбивки, то все можна врахувати, що в корзину пішло.
Ну да, да.
ну, можна і так сказати, але його потрібно ще й вчасно включити і витримати відповідну паузу, якщо він зайшов на зал, і коли зал аплодує, потрібно ці аплодисменти.
А було таке, що ти от заслухувався просто команду і забував натискати там плей?
Звичайно, буде.
Це нормальна ситуація.
Не без цього в цьому ділі, не без цього.
Особенно есть такие смешные команды, где, ну, нечетко выражено, где шутка, где там конец миниатюры, где еще что-то. И когда вот особенно.
Ну, це ж не Єралаш, пам-пам-пам, і бум.
Да, а тут они, допустим, ну, как из Киева эти, э, легко, не, налегке команда такая смешная была.
Ананасовий компотик.
Да, а, да, березовый компотик, да.
А, березовий компотик.
Навіть я пам'ятаю, до речі.
То есть там такой, ну, космос абсолютный. И как бы он стоит, ждет, э, а мы же сами не понимаем, где шутка заканчивается, где смешно. Ну,
Ну, от я з цією командою працював, і я так і не міг в'їхати, коли треба щось
да.
Мені здається, інколи вони навіть самі до кінця не розуміли, де от що має
включити.
Ну, такое
бути, що за чим іде.
Ну, буває, буває.
бывает. <laughs> Есть такие команды смешные.
Ну, а є якісь там далекі команди, які приїжджають, там, нам став от на касеті сторона Б, від там початку і кінця.
Ні, таких немає.
Ну, чи, є у вас, чи, чи ви одразу попереджаєте, привозьте з собою там флешки, ноутбуки, ніяких касет?
Є з... Всі команди зараз приїжджають переважно з ноутбуками, хто без звукорежисерів, то з флешками, з дисками. Ну, є команди, які приїжджають з міні-дисками. Для них ми спеціально ставимо дек.
Ну вот мне вот буквально пару дней назад команда спрашивала, э, вроде бы с Ужгорода, не помню, как бы, что у нас мини-диск, вы там куда-то его вставите. Но я помню, у нас мини-диск это был там, не знаю, на моем первом курсе, это там лет, э, сколько лет назад было.
Коли ми починали грати в КВН.
Угу.
То есть, ну, к- конечно, мы можем вставить этот мини-диск, как бы есть аппаратура, но как-то не хочется.
Угу.
Ну, ви кажете про те, що будете переглядати команди з дев'ятої ранку десь приблизно до четвертої.
Да.
Я, наприклад, знаю ще таке, що після закінчення вже гри, коли глядачі розійшлись, ви залишаєте команди і відбувається такий маленький розбір польотів.
Разбор полета, да, да, есть так.
За що сварите?
Ну, наверное, в этот раз будем ругать за плохое поведение, потому что я, ну, я чувствую.
Ви думаєте, думаєте вже наперед, що будуть погано себе поводити?
Ну, да, просто,
Ми знаємо по,
Знаєте.
ну, грубо говоря, если там тридцать восемь, ну, пусть сорок, сорок команд, да, сто пятьдесят человек, то есть в любом случае, ну, там и бедных там сколько, четыре гримерки, то есть все люди там никак не поместятся.
по досвіду попередніх сезонів. сто п'ятдесят чоловік.
Будет такой хаос, филармония вроде бы большая, там сколько, три этажа.
Можна палаточку таку добудувати, там ще десь буде.
Да, то есть там будет, я представляю, что... А особенно как бы есть такая, ну, скажем так, тенденция молодых команд, которые куда-то выезжают, там первый, второй раз на какой-то б-
Угу. Да.
Відірвались від мами.
Да, то есть там полный отрыв идет.
Вирвались на волю.
Их надо так вот сразу ставить, держать их, так вот, вот, вот тут все, никуда, никуда не уходить.
А є якісь умови, за які дискваліфіковується команда там? П'янь, спам.
Ну да, да, алкоголь в первую очередь. Алкоголь и вот там плохое поведение. Ну, как бы за пять, ну там за четыре года, да, то, в принципе, никого так еще так конкретно не было.
Але ж тут тридцять дев'ять команд, то треба прослідкувати за всіма, розумієш? Хто в якому стані.
Ну, будем смотреть, будем стараться, как бы. Ну, как бы это бу- это обязательно как бы условие, что трезвые и адекватные.
Після фестивалю вони ночують тут, ці команди?
Кто-то ночует, кто-то и уезжает домой.
Тобто Хмельницький не спатиме з суботи на неділю в свій законний вихідний.
Нет, я думаю, нет.
Ну, це вже п'ятий сезон, ювілейний. Взагалі, е, чим будете дивувати? Ви вже собі там намітили, е, чим буде відрізнятися цей сезон від інших, е, від попередніх?
Алёша.
Альоша.
Цей сезон, в першу чергу, тим, що найбільше команд у нас заявилося.
Да, это рекорд, как бы.
До сорока команд. Ну, у нас взагалі з кожним сезоном все більше і більше.
Угу.
Це означає, що наша ліга розвивається.
І талановитих людей смішних у нас багато, це теж
Ми,
Да.
приємно.
Можливо, будуть якісь відкриття, так, серед команд нових?
Ну, одна, плюс, плюс одна хмельницкая команда появилась.
ми на це сподіваємось.
То есть я надеюсь, как бы, что они все-таки найдутся, потому что как-то пока что не берут трубку.
Ми...
Ну, а в цій ко-, Можна я ще запитаю?
Да, давай ми все одно, що перебираємо там дві хвилини.
Ну, а в цій команді взагалі це якби учасники, які раніше також грали в КВН, просто в інших командах, чи там повністю новий склад?
Нет, нет, это абсолютно новая команда. Я их, ну, там, насколько я понял, то это женская команда, потому что я только девочек видел пока что.
Угу.
Ну, що дзвонили таким, я ніби грубий, ніби бас, але такий, що
Да.
Але жінка.
жіночне є.
Да.
Тобто або гей, або жінки. Ну, одне з двох.
Да, ну а самая, как по мне, самая хорошая новость в нашей лиге, мы сделали декорации, так можно сказать. То есть, если раньше был просто, ну, там, белый красивый фон на сцене,